Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, Хойка з модом Millennium Dawn за Україну. Коротше, просто продовжуємо проводити реформи. Просто продовжуємо проводити реформи. І намагаюсь вийти з дефіциту бюджету. І чекаю хоча б на щось, тому що час в цій грі повільно йде. Я не буду ставити взагалі на паузу. Нехай він весь час йде. Давайте одразу завчасно подумаю, який фокус наступний брати. Ось сюди ще в Донбас і не дуже хочеться. Руснявих інвесторів також я не буду запрошувати. Якщо вже дивитись, то можна зайти ось сюди, про самоінвестуватись в свої фабрики. А в нас мінус 2,4. 2,4 мільярди. Мікрокомп'ютер, та дякую. Давай далі по комп'ютерам. Так, що, приватизація Укренерго? Що я, до речі, отримав з неї? Нічого прям занадто крутого. Блін, тут відновлювана електроенергія. На. Київський військовий завод. Придністров'я. А, вже скасувало. Я ж нічого не отримую з... Так, зі світла нічого не отримую. З теоретичного світла. Або, блін, піти історично. Я зараз думаю над тим, що а вдруг треба прям піти історично і залізти сюди. Що я не певен, що це прям треба, що це необхідно. Давайте Запорізький. Щось та там. Так, все потроху виробляю, тому що навіть на якусь звичайну піхотку треба купа всього. Зачекайте, що русня на М'янму пішла воювати? Мені здалося? Так. Окей. Фермери просять зменшити податки. Та, на жаль, погоджуюсь. У мене вибору нема, тому що там у нас буде занадто погано відносини з фермерами. Ви знущаєтесь. Так є. Запорізький індустріальний парк готовий. Йдемо в ЗАЗ. 79% від ВВП в нас займає. Ай. А. Є ЗАЗ. ЗАЗ. ЗАЗ готовий. КГСК, Росава. Коротше, буде резина в нас, і після резини візьму ще фабрики. Що має допомогти мені? Що має мені допомогти? Так, громадянська війна в Афганістані буває. Так, щось мені не подобається. Що тут відбувається? Угу. Нами не задоволені. Тут нехай думають, чи хочуть, або дати відповідь. Давайте. Ну так, дамо відповідь, чому б ні. У нас політичної влади достатньо. На що, якщо я витрачу на швидке зростання зараз? А чому я корупцію не зменшу? А ну-ка, давайте спробуємо зменшити корупцію собі. Буду політвладу на це витрачати. 2,3 мільярда. Ну так, нас корупція дуже сильно підбиває. Так є. Плюс резина, плюс трохи більше боргів, але вперед, Мотор Січ. Старт. Так, до цього тут десь була гілка боротьби з корупцією. Тут я не бачу боротьби з корупцією як такової. В цьому ось тут СБУ є. Але чому воно не допомагає з корупцією? Не зменшу корупцію. Я б взяв фокуси, які б зменшили мені корупцію. До речі, дивіться, тут у нас корупція. Так? Тут написано про кліптократію, те, що зменшуть.
На дуже сильну клептократію. Як мені її зменшити? Що мені зробити? Куди? Куди піти? Так, Мотор Січ є. Тепер мені справді треба подумати, куди йти. Сюди в русняві інвестиції це погана ідея йти. Або зробити так, як на що задуманий цей мод. Але ні. Не хотів без перерви брати фокуси, але тепер я просто сиджу і думаю, який фокус взяти. Окей, давайте почнемо реформу доріг. Дороги міняти, покращувати. І теоретично я можу зменшити корупцію. Так, у нас неефективне правління. Government. Там дебаф на неефективне. Чи у нас тут є баф на неефективне правління? Ось. Через це в мене на 100% дорожча зміна корупції. На відсотків додатково. Нам нема сенсу зараз витрачати політ влади на зміну корупції, якщо можна. А не зрозуміло, де це позбутись. Мені чекати тільки 2004 року аж, щоб щось нормально зробити. До речі, чому я туплю? Сюди. Я краще. Тут багато яких рішень є. Так, Міністерство інфраструктури. Що далі дадуть ці реформи? Просто швидкість будівництва інфраструктури. Ну, давайте. Може, це допоможе. Це мені треба. Атакуємо вплив Росії. І окей, давайте все ж таки тут візьму гроші, але буду постійно атакувати їх вплив. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також дуже неймовірно сильно мене підтримає. Так, Укрзалізниці є, готова. І ну була, не була, візьму. Інвестиції. Я, на щастя, можу аж по 5 зменшувати вплив, тому окей. Я просто, як тільки буде можливість, буду зменшувати їх вплив до мінімуму на себе. У них 37%. Я просто виб'ю їх вплив з себе. Так, по-перше, ми взяли гроші, на жаль. Що, давайте почнемо з Запоріжжя 2 офіса. Це може дати мені непоганий прибуток, але тут ще зараз тут не повернулось рішення атакувати вплив. Почекаю на його повернення і одразу будемо атакувати їх вплив. Або можу підняти свій вплив. Давайте по черзі. Атакуємо їх, піднімаємо свій, атакуємо їх, піднімаємо свій. Так, я все розумію, але куди в мене виходить пальне? Так, вільна економічна зона, ні. У мене тут є ось тут. Окей, давайте нафту візьму. До речі, це ще не з'являється атака на руснявий вплив. О, щойно з'явилася, тільки поскаржився, все одразу атакую. Одразу миттєво просто. Піднімаємо свій вплив, атакуємо руснявий. Савковий, руснявий. Яка різниця, савковий чи руснявий? І чому у нас тепер мінус 2,6 мільйона? Я думав, я багатше маю ставати. У нас якось мінус тільки збільшується. 50% від ВВП. Борги. Та який жах. Я зараз цілу фабрику побудую в Києві.
У нас просто занадто великі дебафи на будівництво, в тому що інфраструктури. Ну, будівництво інфраструктури взагалі занадто сильні дебафи. А потім ще одну фабрику будуй. Фабрика буде допомагати будувати фабрики, а фабрики потім будуть допомагати будувати фабрики. Так, зачекайте, ви пропонуєте мені збільшити корупцію? Так, зараз секунду. Треба перекласти подію. А, ні. Це щось типу брудної політики, типу, ой, давай. Фігня, фігня. Не, я цим не займаюся. І Нафтогаз. Ні, тут дві відновлювальні електроенергії можна взяти після сталі. Network інфраструктура не дає мені грошей, на жаль. Давайте спробуємо повиправляти дебафи на... Ой, тепер в мене достатньо пального після того, як я взяв той фокус. Я правильно побудував нафту. Взяв. А, тепер у нас знову мінус. Я комп'ютер вивчив. У, давай 3G. Ми зменшимо витрати на освіту, що також непогано. Я майже мільярд віддаю на депозит. Ой, на депозит, на кредит. Майже мільярд. Коли на початку гри це було копійки. 160. А я не знаю, я не розумію, як, що мені робити. А, вони хочуть збільшити витрати на освіту. Ну, я відмовляюсь. Нас нема, давайте вийдемо з дефіциту бюджету. Тому що тут так виходить, що насправді це кажуть, що в цьому моді це трохи туповато зроблено, що фактично воно заганяє тебе в дуже сильну боргову яму. Типу, чим більше кредитів, тим більше за них платиш. Але це нелогічно, бо ти більше платиш за все тіло кредиту, а не за тільки нові кредити. Справді я не знаю, куди йти, щоб вийти з мінусу. Давай так, Friendship with Donbass Clan. Як збільшу власний вплив, припустимо, східні регіони будуть більше нас підтримувати. Коротше, як мені позбавитись дебафа неефективного управління? Тут нічого мені не допоможе з цим. Тут нічого не виведе мене в плюс. Нічого мене не виведе в плюс. Тільки 2004 рік фактично чекати, судячи за все. Якось намагатись дожити до 2004-го. Давайте тут візьму network інфраструктуру МТС і буду фігачити російський вплив. Опа, знову. Б'ємо. Підвищимо свій вплив, фігачимо російський. Тим самим буде кайф. Блін, дивіться, в нас зміна корупції коштує на 160% більше, ніж мало б. На 160%. Через олігархів, неефективне управління і дуже сильну клептократію. Я вже просто прибрав повністю корупцію. Якщо б не дебафи. Це жорстоко. Ой. Да, в нас тепер відношення фермерів до нас 10 всього буде. Ну, але network інфраструктури. Тут ми витратимо. Зато східні регіони до нас будуть ставитись краще. Або це вплив східних регіонів. 5 сталі. Тут дуже паралізуюча клептократія. Чому приватизація Азовсталі робить клептократію більшу? Приватизація — це хорошо. На, тримай. Зменшуємо дебаф від поганих доріг. Він майже 3 мільярди, в нас майже 3 мільярди в мінус іде. Ну і давайте О, все ми приберемо. Дебафи від поганих доріг. Тепер теоретично можна навіть займатися інфраструктурою в Києві. За скільки? Ну, за 400 днів побудуєшся. А ти за скільки? За 600. Так, це дуже важливо <laughs> зараз буде відбудувати інфраструктуру. Завдяки цьому будемо швидше будувати. Відчутно швидше. Судячи по тому, що я бачу, 15%. Та інфраструктура дає 15% швидкості. Тобто. О, а це справді дуже непогано буде інфраструктуру відбудувати. У нас випадково немає ніде краще інфраструктури за київську. Є. В Одесі. Напевно, потім Одесу буду забудовувати. І непогано, дуже непогана інфраструктура в Луганській області, але там трохи небезпечно. Навперед. Ще швидкість вивчення, сподіваюсь, покращимо 11% вже плюс. А був мінус взагалі. Ех, а на цьому поки що закінчимо. У нас мінуси збільшуються і збільшуються. Тут написано 6, а тепер 2,9 мільярди. Я не знаю. Сподіваюсь, те, що 6 мільярдів мінус — це баг. 2,9 мільярда все одно. Все одно все жахливо, тому що у нас вже 97% від ВВП. Співвідношення боргів до ВВП. Це жахливо. Я нічого поки що з цим не зможу зробити. У нас занадто багато дебафів. Я побудував нові аеропорти і продовжимо вже в наступному відео. Дякую всім, хто подивився це відео. Особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!